Вітаю вас! Урок номер 27. Тема уроку – задачі на рух. Продовжуємо розв'язувати задачі з трьома залежними величинами. Пригадаємо, шлях знаходять як добуток швидкості на час. S дорівнює V помножити на T. Задача номер 1. Знайти швидкість руху автобуса, якщо перше. За одну годину він проїжджає 60 км. Друге. За 2 години він проїжджає 130 км. І третє. За 6 годин він проїжджає 240 км. Якщо S дорівнює V помножити на T, то швидкість V дорівнює частці відстані на час. Тобто швидкість – це шлях, пройдений за одиницю часу. Маємо. За першою умовою, за одну годину автобус проїхав 60 км. Це означає, що його швидкість дорівнює 60 км за годину. У другому випадку, щоб знайти швидкість, треба 130 поділити на 2 дорівнює 65 км за годину. І швидкість у третьому випадку дорівнює 240 поділити на 6 дорівнює 40 км за годину. Відповідь: 60 км за годину, 65 км за годину, 40 км за годину. Задача номер 2. Два велосипедисти одночасно виїхали назустріч один одному із сіл, відстань між якими становить 50 км. Зустрілися вони через 2 години. Перший їхав зі швидкістю 12 км за годину, знайти швидкість другого велосипедиста. До задачі пропонується короткий запис у вигляді ось такої таблиці. Зручно до задач на рух будувати такі графічні схеми. За допомогою цієї схеми легко відновити і умову задачі, і краще видно, як її розв'язати. Тобто, маючи швидкість руху першого велосипедиста і час його руху, можна знайти шлях, який він подолав до зустрічі. Тому в першій дії 12 помножимо на 2 дорівнює 24 км. Це відстань, або інакше шлях, який проїхав перший велосипедист. В другій дії можна знайти відстань, яку проїхав другий велосипедист. Для цього від відстані загальної треба відняти ту відстань, яку подолав перший велосипедист. 50 відняти 24 дорівнює 26 км. І в третій дії можна знайти швидкість руху другого велосипедиста. Для цього 26 поділити на 2 дорівнює 13 км за годину. Відповідь 13 км за годину. Цю задачу можна розв'язати арифметичним способом по-іншому. В першій дії можна знайти швидкість зближення велосипедистів. Для цього відстань загальну між двома селами поділити на 2 на час руху кожного з них. Це дорівнює 25 км за годину. В другій дії можна знайти, з якою швидкістю їхав другий велосипедист. Для цього 25 км за годину від швидкості зближення відняти швидкість руху першого велосипедиста, це дорівнює 13 км за годину. Відповідь 13 км за годину. Розв'яжемо цю задачу алгебраїчним способом. Нехай х – швидкість другого велосипедиста. Тоді знайдемо відстань як суму відстаней, яку подолали перший велосипедист та другий велосипедист. Твориться рівняння 12 помножити на 2, додати х помножити на 2 дорівнює 50. Виконаємо дві дії множення. Отримаємо 24, додати 2х дорівнює 50. Вам вже відомо, як розв'язувати такі рівняння, тому невідомий доданок знайдемо дією віднімання. Отримаємо 2х дорівнює 26. Невідомий множник знайдемо дією ділення. 26 поділити на 2. Отримаємо х дорівнює 13 км за годину. Відповідь 13 км за годину. Запам'ятайте, перше, при зустрічному русі швидкість зближення дорівнює сумі швидкостей учасників руху. Друге, при русі в протилежних напрямах швидкість віддалення дорівнює сумі швидкостей учасників руху. І третє, при русі в одному напрямі швидкість зближення чи віддалення дорівнює різниці швидкостей учасників руху. Задача номер 3. Автомобілі виїхали одночасно з пункту А у протилежних напрямках. Перший автомобіль їхав зі швидкістю 70 км за годину, а другий зі швидкістю на 10 км за годину меншою. На якій відстані один від одного будуть знаходитись автомобілі через 3 години після виїзду?
Розв'яжемо цю задачу арифметичним способом. Маючи час руху і швидкість першого автомобіля, можна знайти відстань, яку він проїхав. Для цього 3 помножимо на 70 дорівнює 210 км. Аналогічно, в другій дії можна знайти відстань, яку проїхав другий автомобіль. 3 помножити на 60 дорівнює 180 км. Маючи відстані, які подолали обидва автомобілі, можна знайти відстань між ними через 3 години. Дії додавання. Отримаємо 390 км. Отже, відстань між автомобілями через 3 години буде 390 км. Відповідь 390 км. Пропоную вам цю задачу розв'язати арифметичним способом по-іншому, самостійно. Задача номер 4. Катер проплив 51 км за течією річки і витратив на це 3 години. Знайти швидкість течії, якщо власна швидкість катера дорівнює 15 км за годину. До цієї задачі короткий запис зручно записати у вигляді ось такої таблиці, з якої видно, маючи шлях і час руху катера, можна знайти його швидкість за течією річки. Для цього 51 поділити на 3 дорівнює 17 км за годину. Якщо нам відома швидкість катера за течією річки і власна швидкість катера, дією віднімання можна знайти швидкість течії. Отримаємо 2 км за годину. Отже, швидкість течії річки 2 км за годину. Відповідь 2 км за годину. Розв'яжемо цю задачу алгебраїчним способом. Нехай х – швидкість течії. Тоді швидкість помножимо на час руху, це дорівнює відстані. Знайдемо невідомий множник. Для цього добуток поділимо на відомий множник. Отримаємо 15 додати х дорівнює 17. Знайдемо невідомий доданок дією віднімання, отримаємо х дорівнює 2 км за годину. Відповідь 2 км за годину. Запам'ятайте, перше, швидкість судна за течією річки дорівнює сумі власної швидкості і швидкості течії річки. Друге, швидкість судна проти течії річки дорівнює різниці власної швидкості і швидкості течії річки.
Задачу номер 5 пропоную вам для самостійного виконання. Відстань між двома пристанями 60 км. Моторний човен долає цю відстань за течією річки за 3 години, а проти течії за 6 годин. Знайти власну швидкість човна і швидкість течії річки. Пропонуємо вам короткий запис у вигляді таблиці. Якщо ви уважно слухали пояснення вчителя і зрозуміли матеріал, ви цю задачу розв'яжете правильно. Урок закінчено. Бажаю вам успіхів. До зустрічі!